Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні буду знов пекти хлібчик. Сьогодні буде хлібчик цеглинка. Ось я налила 600 мл водички теплої, кладу дріжджів, приблизно від 15 до 20 грамів сирих або чайну ложку сухих, можна півтори. Розмішую дріжджі, розмішалися гарно. Це я буду робити опару. Борошно треба завжди віяти, завжди. Висівки. 15 гривень приблизно десь коштують. Я не знаю, скільки тут грамів. 300 грамів. 3 ложки кладу висівків звичайних пшеничних. А можна взагалі-то, хто які захоче. Вію. 3 ложки цільнозернового борошна теж кладу і перевію. Це для того, щоб борошно збагатити киснем. Все дуже легко перемішую. Це в мене така буде опара. Накриваю плівкою і залишаю, хай воно побродить десь до годинки. Опара вже гарненько годинку постояла, вже така. Тепер додаю я сюди чайну ложку солі. Ось так. Гарненько зараз розмішаю. Тут воно все бульчить, щоб сіль розчинилася. Тепер, взагалі-то на пекарні не лили, але я лину десь ложку столову олійки. Знов вію борошно стакан цільнозернового ще додаю, майже стакан. І ось так півстакана ще висівок додаю. А тепер замішуємо тісто. Зараз я трішки навію. Десь грамів 250 борошна звичайного, і буду замішувати тісто і ще додати борошно. У борошна треба десь до кілограма взагалі-то від загальної ваги. Ще десь 250 грамів взяла борошно. І оце вже точно вимішую. Я повну кількість борошна вкажу в коментарях, скільки в мене пішло. Ми завжди на пекарні замішували ще ржаний хліб, то теж опару ставили на житньому борошні, а вже потім вмішували першого, другого гатунку борошно і першого. Просто зараз я ніде не бачу, я не знаю, якось воно по-іншому називається, ці гатунки. А тоді було перший гатунок, другий гатунок, цільнозернове теж було, висівкове борошно було. Я домішую тісто, воно таке гарне. Якщо ви зміните пропорції, більше чогось насиплете цільнозернового чи висівкового, не біда, можете сміло змінювати. Головне, в рецепті головне, на дві хлібинки таких Кирпичика. Цеглинки. 600 мл водички, чайна ложка солі і десь приблизно від 15 до 20 грамів дріжджів. Все. А все решта можете додати і гречане, яке ви хочете. Головне, домішуйте на білому. І все. А ще я вам підкажу, буває на борошні, на пачках з борошна пишуть рецепти. Так що зараз взагалі хліб легко пекти. Тісто ось вимісилося вже. Таке гарне, не липне до рук. Я його ось так залишаю на поверхні, для того, щоб, ну, хай хвилин 10 постоїть, відпочине. Любе тісто любить відпочивати, дівчата. Я його накриваю мисочкою і хай хвилин 10 відпочине. Значить так, я розрізаю це тісто на дві частинки. Це в мене буде дві хлібинки. Я їх буду класти сюди. Все дуже легко. Ось так. Все по-чесному. Накриваю, відставляю в розстойку в тепле місце, щоб він гарненько піднявся. І нагріваю духовку на 200 градусів чи на 210 приблизно. Хлібець любить, коли він печеться при температурі. Хлібчик підійшов, в розстойці він теж стояв майже годину. Духовка вже нагрілася. Тепер я його ставлю випікати. Можна побризкати зверху водичкою. А потім, як спечеться, теж. Ставлю в духовку десь хвилин на 30, на 35. Температура від 200 градусів, 200-210. А хлібчик зараз розріжу. Ось такий хлібчик. Хочеться покуштувати одразу з часником. Зараз я вам всім апетиту нагоню. Такий він сірий вийшов хлібчик. Це мене сестричка Маринка заказувала такі, то я. Так гарненько сало або здорово. Дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до зустрічі!